Пептиди – це наймолодший з суперзірок ефективних інгредієнтів. Кому не можна з якихось причин використовувати ретинол чи кислоти, йдуть за схожими ефектами до пептидів. Пептидів дуже багато, їх можна поділити по функціоналу. Пептиди омолоджуючі, тобто для пружності шкіри, пептиди міорелаксанти, це ті, які розгладжують мімічні зморшки, міміку, пептиди депігментуючі, пептиди заспокоюючі, протизапальні. З пептидами є деякі складнощі для бренду, для виробника. В підборі системи доставки ми, наш бренд орієнтується на найсвіжіші дослідження, які показують, які активи являються енхансерами, ті, що підвищують ефективність доставки пептидів у шкіру. А також є нюанси з пептидними засобами по pH. Пептиди не люблять кислий pH, вони будуть погано працювати, наприклад, омолоджуючі пептиди, якщо великий рівень запалення в шкірі. Чим старший організм, тим більше в клітинах накопичується.